З вами Антон Золотарьов, A-radio. Говоримо сьогодні про зарядні пристрої компанії XTAR. І в даному огляді зарядний пристрій PB2S. Вони бувають в двох кольорах: червоний і голубий. Візьмемо голубий, тому що він правіше. Поговоримо про функції. Активація глибоко розряджених акумуляторів, зарядка TC, CC, CV, тобто він спочатку плавно збільшує струм зарядки, потім заряджає постійним струмом Constant Current, і потім, коли зарядили акумулятори до напруги 4,2 вольта, поступово зменшує напругу. Характеристики. На вхід у нас Quick Charge 3.0, Power Delivery 3.0, 5 вольт 2 ампера, 9 вольт 2 ампера або 12 вольт 1,5 ампера. Зарядка. Два акумулятора струмом 2 ампера, або один акумулятор струмом 2 ампера, або два акумулятора струмом 1 ампер. На вихід Quick Charge 3.0 і Power Delivery 3.0, 5 вольт 2 ампера, 9 вольт 2 ампера і 12 вольт 1,5 ампера. Ну, нормально характеристики заявляють. З якими акумуляторами він сумісний? У нас не захищені від 18650 до 21700 і захищені 18650 акумулятори. Дуже приємний на дотик пластик, якийсь soft-touch, але він не такий, як soft-touch. Сподіваюсь, не буде облазити. Задні контакти на пружинках, що добре. Акумулятор 21700 стає добре. І чесно, тут ще є місце для плати захисту. Тобто сюди, думаю, можна буде впихнути акумулятор з платою захисту. Це у нас заряджений акумулятор 21700. Видно, що out 1 99%, 5,1 вольт, 0 ампер. У нас є output, а це і input, і output. Тобто на вхід він через Type-C заряджається, а на вихід може через обидва роз'єми працювати, що достатньо цікаво. І тепер спробуємо поміряти характеристики цього блока. Спробуємо прочитати, які протоколи воно видає через звичайний USB-A. Power Delivery немає, Apple є, BC є, Quick Charge 2.0 немає, Quick Charge 3.0 немає. По факту протоколу Quick Charge тут немає, хоча заявлено. Можливо, є на іншому виході цей протокол. Зараз спробуємо іншим виходом його прочитати. Так, поїхали. Вимикається, тому що дуже маленький струм споживання. Якщо поставити два акумулятори, О, почало читати. Я не знаю, що я зробив. Може, два рази підряд класнув і вимкнув функцію вимикання. Але Quick Charge 3.0 воно так і не подало. Пробуємо ще раз прочитати. Цей раз Quick Charge 3.0 видало. Чому через раз? Не знаю. І навіть PE 1.1 плюс PE 2.0. Я не знаю, що це за протоколи, але вони дуже рідко десь зустрічаються робочі. Тут вони присутні. Пробуємо перевірити, який по факту струм воно буде видавати. Під'єднуємо до USB-A і дивимося, що ми видаємо 5,2 вольта і під'єднуємо до павербанка, який вміє споживати всі протоколи. Тут у нас 5 вольт 1,8 ампер. Ні, тут не 1,8, тут 1,5 ампера по факту і 5 вольт. Не перемикається воно ні на Quick Charge, ні на Power Delivery. А що воно в процесі показувало на екранчику? 5 вольт 0,5 ампера показує. Тут у нас 5 вольт 1,5 ампера. О, уже 1,3. Напевно, воно усереднено показує за якийсь проміжок часу. Але показники плюс-мінус схожі на правду, напевно, це усереднено показує за якийсь проміжок часу. Або не дуже точно. Далі спробуємо поміряти споживання все-таки при зарядці напряму, але вбудованим амперметром, можливо, так буде більший струм IN. Воно на вхід вживає і не хоче заряджатися, не хоче віддавати, хоче споживати, тому що наш павербанк вміє віддавати. І, напевно, вони між собою не домовилися. Заряджаю телефон, який підтримує Quick Charge 1,8 ампер, 4,8 вольт. Тобто Quick Charge не вімкнувся, напруга не перемкнулася до більше, там, до 9 вольт, наприклад. Але ми розуміємо, що тут не зовсім правду може амперметр показувати, там плюс-мінус якісь 20 чи 30%. Ну, такої точності, в принципі, більш ніж достатньо для того, щоб зрозуміти, іде зарядка чи не йде зарядка, який струм і так далі. При зарядці ми можемо перемикати між першою батареєю і другою батареєю, Battery 1, Battery 2, видно струм зарядки і параметри входу.
5,2 вольта, 1 ампер. Battery 1 – це параметри першого акумулятора 4,2 вольта пів ампера, Battery 2 4,2 вольта пів ампера. Кому цей пристрій підійде? Якщо вам потрібно подарувати комусь подарунок, то виглядає він так пристойно, гарна упаковка, дуже приємний на ощуп пластик, підтримує великі акумулятори 21700. При цьому сам пристрій достатньо компактний. Є екранчик, де можна побачити заряд акумуляторів, струм заряду, струм токовіддачі, коли він працює як павербанк. І, в принципі, це достатньо зручно, достатньо компактно. Хто подорожує, кому потрібно заряджати акумулятори, і іноді може бути таке, що потрібно, наприклад, зарядити телефон чи якийсь інший пристрій від цих самих акумуляторів. Наприклад, якщо у вас є декілька 18650 чи 21700 з собою постійно, то ви можете їх використовувати як необмежені павербанки до цього павербанка. Дякую вам за увагу. Якщо є питання по цьому зарядному пристрої, то задавайте їх в коментарі, буду відповідати.